Всім привіт, я Вова, і ви дивитесь другий етап серії гонок Zwift Unlocked. Поділюсь з вами своїми думками про гонку. Зараз якраз іде стартовий відлік. Я вже починаю додавати потужності, бо в Zwift старти доволі запальні, і треба зайняти з самого початку вигідну позицію, щоб одразу не наздоганяти. Ось, і темп перші кілька хвилин доволі потужний. Треба це витримати, і далі трошки стане легше. А тим часом розкажу кілька слів про трасу, на якій проходить цей етап. Вона доволі плоска, і коли я дивився профіль градієнту на сайті, то здавалося, що підйом один тільки на фініші. Але ось коли зайшов вже в гонку, то по градієнту на екрані видно, що ще є також немаленький підйом посередині, який теж буде, в принципі, важливий. Також тут цікаво можна побачити, що якась, якийсь один гонщик пішов в відрив, а потім тупо зник. Цікавий відрив був, але тим не менш темп ще досі трошки потужний. От. Тому тримаємося. І ось зараз він лише почав потрошки спадати. Також на цій трасі можна отримати два паверапи. Один буде на спринті доволі скоро, і другий після першого підйому. Наскільки я пам'ятаю, паверапи тут. Тут, як бачимо, темп вже стабілізувався. І трошки промотаємо до наступного цікавого моменту, який у нас буде на спуску. Теж, в принципі, на спуску ніхто б не думав, що може бути щось цікаве. Але ось, як бачимо, тут гонщик пішов в атаку. Ось, вибрав таке цікаве місце, і тому всі теж почали піднімати темп, його наздоганяти. От. Е- Недовго він протримався в атаці, але темп ще надовго буде потужніший, чим потрібен на спуску.
Також в цій гонці виникала постійна проблема, що мене в цій пачці постійно викидало в праву сторону, і через це мені здається, що був трошки гірший драфт, чим можливо, тому що я думаю, що в Zwift теж рахується, чим ти ближче до середини пачки, тим краще. Але не зрозумів я ще, як це, як цим управляти. Ось. Треба буде розібратись з цим. Ось. Ну, в принципі, закінчуємо спуск. Темп вже трошки став спокійніший. І перемотаємо до наступного цікавого моменту. Тут ще між спуском і підйомом невеличкий горбок, де всі теж вирішили навалити. Можливо, використати теж як можливість зробити атаку, але в результаті вийшла не атака, а просто підйом темпу цієї пачки. От. А далі пішла ще така ґрунтовка. Ось. Тому темп довелось тримати далі, щоб не провалитись. Тут якраз ось пощастило, що знаходжусь посередині саме пачки і трошки більше виходить економити. Також на першому, як перший поверап я отримав вантажівку, то вона дає покращений драфт. От, взагалі мій початковий план був тримати її до першого підйому, бо там підйом з невисоким градієнтом і ця вантажівка там теж доволі добре працює. Але тут, як бачите, я вже його використав, бо почав трошки провалюватись в групі і вирішив, що занадто рано відвалюватись і треба трошки допрацювати, щоб зайняти більш вигідну позицію попереду. І ось мені вантажівка також допомогла. Я навіть трошки вискочив вперед і тут уже почав відпочивати. Ось. Ну і ось, до речі, тут після того, як вийшов вперед, мене кинуло якраз нормально теж в середину пачки. Можливо, це і є секретом. Так, тут теж трошки промотав, і ми доїжджаємо якраз до першого серйозного підйому. Ось якраз його початок.
Поки що темп не дуже сильно піднімається. Але ось з першим градієнтом почали вмикати вже хтось свої паверапи. Кому ще попалось перо, тому пощастило добряче. І почали навалювати. І група починає потрошки розтягуватись. Зараз ніби не дуже, але тут я ще почав кінець провалюватись потрошки. Хоча працюю непогано. Але при цьому темп не падає. І ось бачимо вже, як група розтягнулася. І скоро доведеться працювати, щоб теж трошки посунутись вперед. Потрошки виходить просуватись вперед, вже десь на середині пачки. От, група і далі розтягується. І якраз тут видно, що починає формуватися відрив. Якраз друга половина групи відривається, потрошки створюється розрив. І виглядає так, що хтось відпаде таки на цьому підйомі. Як бачимо, підйом майже закінчився, і розриви теж сформувались, навіть не один, трошки більше. Якраз видно, що от зараз я в кінці цієї пачки, десь шістдесят людей в першій групі лишилися. Як бачимо, після закінчення підйому теж темп доволі довго був немаленький. І ось десь тут, лише на мосту, він потрошки починає стабілізувати.
Ось так ми і приїхали до фінального вирішального підйому, але на той момент я вже відчував, що доволі сильно згорів ще на попередньому. Тому вже, в принципі, розумів, що дуже важко буде змагатись за якісь хороші позиції на фініші, тому старався просто втриматись, наскільки це можливо, до кінця. Також тут цікавий був момент, не знаю, чи через втому, чи просто, е- просто неправильно зрозумів. Е- ось тут, коли починається підйом, реагувати треба трошки раніше, тобто ще навіть коли ніяких е, рухів не відбувається в пелотоні, вже треба починати піднімати темп, тому що е, ніби таке відчуття, що воно трошки з затримкою все це реагує. І коли починаєш пізніше, то відбувається ось така ситуація, як в мене зараз. Трошки провал вниз, гірший драфт, і складніше працювати. І доводиться добирати більше, ніж потрібно. Але, можливо, це була просто втома. Ну, ось знову ж таки видно втому, пульс високий, а відриви все створюється і створюється, і постійно доводиться добирати, добирати основну групу. Вирішив допомогти собі використати PowerUp, хоча розумів, що це зарано, тому що якраз сімсот метрів е, основна частина цього підйому починається. Як бачимо на графіку, тут стабільний градієнт до самого, майже до самого фінішу. І якби я мав більше сил, то я б його використав ближче до кінця цього підйому.
Останні двісті метрів видно те, що сил вже немає. Втратив я таки основну групу. Ні, була ціль хоча б не дати себе обігнати з другої групи, але все ж таки кілька людей мене наздогнало. Просто не було чим давити педалі, на жаль. Ось така вийшла гонка. Це на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте свою думку про цю гонку і до зустрічі в наступних відео.